Друзі, привіт! Ми весь час кажемо, що наше авто можна придбати в лізинг. Так давайте розберемось, чим лізинг відрізняється від кредиту.
Е, Давайте спочатку розповім про е, фінансування в лізинг. Відрізняється тільки тим, що автомобіль оформлюється спочатку на лізингову компанію. Ви весь період е, сплачуєте за власне авто. Мінімальний термін — це один рік. Е, Тільки після того, як закінчиться перший рік, або ви повністю закінчите е, виплачувати е, вартість автомобіля, тільки в тому випадку оформлюється автомобіль на вас. Е, В щомісячному платежі буде відповідно сама е, тіло кредиту, е, відсотки, е, також буде розбито на весь період е, страхування каско і також е, включена в щомісячний платіж е, користування джі пі ес-трекером. При фінансуванні, якщо це все ж таки буде отримуватися е, кредит, обов'язково потрібно, щоб було офіційне працевлаштування. Е, Також е, розбивається там на е, відповідний період е, виплата вашого автомобіля.
А авто оформлюється
Автомобіль оформлюється відповідно на вас. Е, Одразу, да, ви в техпаспорті буде вказаний саме ви.
одразу ж, так?
Е, І ви його можете погасити, грубо кажучи, трошки раніше, чим там закінчиться період е, фінансування. Тому, будь ласка, звертайтеся, допоможемо, проконсультуємо, е, максимальну інформацію вам надамо.
Угу. А у нас можна скористатися кредитом і лізингом, так? І тим, і тим.
Так, є і така, і така функція. Тому, будь ласка, телефонуйте, пишіть, ми готові будемо вам проконсультувати по всім абсолютно питанням.
Так. Автопарк точка ю а, заходьте на наш сайт, е, обирайте авто вашої мрії, і Олександр е, вам розповість, як можна його придбати вигідно для, саме для вас.
Будь ласка, запрошуємо. Сумська два.